Як ви сприймаєте свій стан е, тривоги або апатії? Однозначно, як ворога, з яким потрібно боротися, якого потрібно позбутися, від якого потрібно втікти. Насправді, ваша тривога – це ваш друг, це ваш помічник, який показує вам, що ви живете не так, як ви хочете. Ви просто поки що не знаєте, як з цього вийти. І ось є техніка, яка допоможе вам зрозуміти, що тривога – це помічник, який вказує на те, що потрібно міняти в мисленні, в діях, в емоціях. Як це зробити? Почніть слідкувати за своєю думкою. Є думкою, яка притягує оцей тривожний стан. Переважно такі думки мають замкнутий, замкнутий цикл. Тобто ви подумали щось погане, так? І ви впевнені, що воно так і буде. У вас немає рішення, що з якоїсь певної ситуації є кілька виходів. Ви впевнені, що є один вихід, який вам не підходить, і від того починаєте тривожитися. Тому, щоб почати позбуватися оцих тривожних станів, потрібно перше зрозуміти, що тривога – це друг, який допомагає змінити сприйняття життя, змінити мислення і змінити свої реакції на інших людей, на події і на себе. Будьте здорові!